І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися. Маю надію, вам сподобається моє нові, нове відео. Це буде розпаковка мого такого великого замовлення Oriflame. Воно, воно не те, не те, що прямо якесь супервелике, але я прийшла на пошту і мені вручили аж дві коробки. Зараз я вам обидві покажу їх. Так, <laughs> зараз, секунду. Так, і це були такі громадні дві короби, коробини, такі здорові. Так, і давайте будемо дивитися, що ж я замовляла, і, звичайно ж, будуть подаруночки і вам. Так, першу коробку ми таку візьмемо важку, найбільш важку. Я трошки вже згадала, що може бути в іншій коробці. Так, це дещо об'ємне. Так, давайте будемо розпаковувати. Так, розпакувала. О, перше, що я бачу, це дуже-дуже цікава покупка. Це тапочки, ось такі, боже, які вони красиві, які вони привабливі. Але вони, знаєте, такі не маленькі, не маленькі. тридцять вісім сорок розмір. тридцять вісім сорок. І вони такі прям приємні. Ну, я не пам'ятаю, як я там придумала з цими тапочками зробити, чи це буде мені, чи це буде на подарунок. Ще треба все переглянути, що я там замовляла. Так, моє замовлення на сто шістдесят два бали. Я отримала безкоштовну доставочку. І все для цього зробила, так скажімо, і було, було в мене гарне і замовлення. Так, давайте дивитися, що в мене тут. Перше, що я бачу, це в мене замовили ось таку мочалочку, яку я, до речі, дарую вам. Ще ви можете взяти участь. Подивіться всі мої ролики з замовленнями Oriflame останні. А, так, скоро вже все розіграємо, але, бачите, ситуація зі світлом не дуже дозволяє розвернутися, щоб провести таку повноцінну трансляцію, бо поки є світло, треба переробити просто купу справ. Ось. Тому давайте поки так буде. Але обов'язково все з вами визначимо. Хай трошки-трошки потепліше на вулиці, можливо, трошки налагодиться щось у нас. Так, ось така тут штучка, бачите, для тримання. І тут ем, дві такі текстури. Прикольна, прикольна мочалочка. Це таку замовили. Далі. Я придбала декілька мил, мил таких рідких Milk and Honey, Majestic Magnolia. Одразу декілька. Я сама люблю такими користуватися. І головне, що, що ще було мені потрібно, це ось замовила також кремчик. Була там умова, це отримати ось таке мило розкішне.
по безкоштовно при купівлі або будь-такого рідкого мила, або ось такого кремчику для тіла. Це завжди круті, класні подарунки. Ось, а мило мені потрібно, тому що в мене його замовили. Хочуть вже бачити. Дуже сподобалось воно, пам'ятаєте, тоді я покупляла багато таких мил, і дуже вони, було, було в мене багато замовлень. Знову дуже класно пахне вся посилка тут завдяки цьому милу. Воно дуже класне, дуже ароматичне, дуже таке класне, не розмокає у мильниці. Ось, тому в мене три таких мила. Так, далі давайте дивитися. Замість, а, ні, не замість. По якомусь, мабуть, розпродажу, чи... А, я згадала, за бали, за наші оці бали я придбала собі такий сухий шампунь за дев'яносто дев'ять гривень, здається. Ось. Oil Control Dry Shampoo, тобто такий сухий шампунь для жирного волосся. Так, далі що? Звичайно ж, я не змогла обійти стороною наборчик. Так, наборчик, в який входить ось такий крем Dream Cream малесенький для сумочки. Ось таке пом'якшуючий засіб і туш. І входить ще туш. Так, а я дивлюся, що мені поклали там, де, здається, туш входить п'ять в одному. А у мене ось така, але це ще краще. Це ще краще. Ось такі Big Lash. Ось такі об'ємні туші On Color, вони просто неймовірно круті. І ось такі в мене є наборчики. Так, ну я думаю, що один з наборчиків це я для вас замовила. Зараз треба ще все тут подивитися, потім ми визначимось. визначимось. Так, далі, що я бачу далі? Ага, так. Ой, дуже багато всього. Так, я придбала дуже-дуже таку якусь новинку цікаву. Це такий, як називається, патчі, патчі такі на лоб собі наклеювати під очі. Вони силіконові, можна нанести кремчики, сироватки якісь і потім наклеїти для розгладження шкіри на лобі і під очима. Ось такі ось патчі, їх можна охолоджувати заздалегідь для цього. Ну, тут ще є інструкція, треба ще уважно почитати. Ось такі патчі, дуже цікаві. Так, але я теж не пам'ятаю, з якою метою я їх брала, треба подумати ще буде. Так, собі замовила і також буду пропонувати, кому буде потрібно. Це такі антиперспіранти. Це мій найулюбленіший фіолетовий Activelle Extreme сімдесят дві години і дуже ще класний. Це теж він прикольний, сорок вісім годин і з захистом від білих плям. Так скажімо, на чорному і на білому одязі не буде плям. Ось.
Далі. Це такий у нас антиподан. Дуже-дуже-дуже крута ціна цього разу. Так, далі що? Ну, компонент вашого подарунку, я пам'ятаю, що це буде така розкішна, просто, подивіться, така розчісочка. Одна це мені, дуже мені вони захотілося саме золоту. І, звичайно ж, хочу і вам подарувати таку золоту. Так, це, здається, це у нас буде компонент цього, значить, перший подарунок у нас буде такий. Це Dream Cream, плюс така золота розчісочка, плюс пом'якшуючий засіб. Це у нас засіб, до речі, з мандарином. Так, солодкий мандарин. І туш ось така On Color Big Lash. Так, Big Lash. Ось так. Ось такий буде ваш перший подарунок. Ось така золота розчісочка і ось такі компоненти. Мої умови прості, дуже-дуже прості. Ви повинні бути, ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта або Нова пошта. Зараз в мене в пріоритеті навіть більше Нова пошта. Ось так, давайте трошки якось так подвинемо нас з вами. Так, написати коментар по темі цього відео зі словами «хочу подарунок». Зі словами «хочу подарунок» тільки один коментар від однієї людини. Ось, щоб, ну, всі були на однакових умовах. Так можна безліч, ми з вами спілкуємося завжди в коментарях багато, обмінюємося думками і все таке інше, але зі словами «хочу подарунок» один від однієї людини. Так, далі, далі, далі. Також в мене ще один такий, бачите, наборчик, але це я вже собі залишу, тим паче це, ця туш тут у мене вийшла дуже-дуже крута. Так, далі. Собі придбала також дві туші Pump Plum. Зараз дуже крута ціна на, на неї. Моя вже закінчується, вона вже повністю засохла. Я хочу без, без, таки, без проблем замінити новою. Ось. Так що, так що ось так. Дуже мені вона сподобалась. Дуже, дуже класне, об'ємні вії і дуже-дуже швидко можна нафарбувати очі. За це просто лайк. Так, далі, що в мене тут ще? А, так, в мене тут кремчик Daily Glow Multi Protector S P F п'ятдесят. Це оновлена серія Opt, Optimals, Opt називається. І в мене такий кремчик замовили. Так. Далі замовили ще ось таку помаду. Це The One Smart Thing Lipstick. І це кремова, Creamy Rose Water, кремове рожеве дерево. сорок шість чотириста сорок один. У мене є огляд повністю зі всіма відтінками цих помад, тому можете подивитися. Так, тому розпаковувати не будемо, це під замовлення. Так, далі.
Так, це моя розчісочка. Зараз відкладу, щось я тут трошки запуталась. Так, також в мене замовили ось такий ось лосьйончик для рук і тіла. Це лимончик і вербена. Дуже-дуже крутий аромат, дуже крутий лосьйончик. Просто ідеальний luxury продукт. Ось, дуже рекомендую, якщо ви не користувалися і любите такі, такого типу, знаєте, підійти, там, вийти на вуличку і намастити лосьйончиком. Це для тих, хто таким любить займатися, це просто ідеальний варіант. Так, собі придбала нарешті. Це очищуючий гель. У мене зараз ще не закінчились мої минулі засоби, якими я користуюсь з минулої серії Optimals, мій улюблений, а це оновлений. І я вже пробувала в пробнику, мені дуже-дуже сподобалось, і нарешті ось я собі придбала, тому що я тільки поки що дарувала вам такий. Так, далі, що в мене тут ще цікаве, це та-да-да-дам, ось такий тюрбан для висушування волосся. І також з однієї сторони він так гарно вбирає, а з другої сторони він такий шовковий. Його можна, давайте ми розпакуємо, це я собі замовила. Так, зараз спробуємо його, як він виглядає. І так, я розпакувала цей тюрбан для того, щоб доглядати за мокрим волоссям. І не тільки мокрим, і просто спати в ньому. І так, тут ось такий, такий у нас вбираючий гарний шар. Знаходиться він всередині. Ось тут у нас є такі пуговичка така. Так, ну давайте спробуємо це все якось відтворити, як це буде. Так, ось так, я так розумію. Беремо, одягаємо, закручуємо. Так, тут буде у нас мокре волосся і де тут, тут повинно щось бути. Ага, ось така петелька тут, така резиночка. І тут ми закручуємо, закручуємо волосся, так, і на, на пуговичку цю прикріпляємо. О, ось так це буде все виглядати красиво. Ой, я як якась шамаханська цариця. Така та-та-та-та. <laughs> Так, і ось. А це коли мокре волосся. А якщо ви хочете волосся, щоб воно у вас було таке доглянуте, я ось люблю накручувати на такі бігуді волосся і потім з цим всім спати, щоб гарно потім на, на ранок все було, то беремо, перегортаємо цей тюрбан цією стороною шовковистою. І дуже-дуже рекомендують для догляду за волоссям спати ось таких шовкових тюрбанах, так скажімо, ось цією стороною переворачуєте, перевертаєте. Так, тут ось такий у нас цей крючок, заматуємо.
І також дістаємо ту пуговичку, і буде ось так. Ну, дуже-дуже прикольна така ідея. Двостороння такий тюрбан, двосторонній такий тюрбанчик для висушування і догляду за волоссям. Ось. Дуже мені сподобався. І таких у мене два тюрбани, але я ж кажу, ще <laughs> не пам'ятаю, як я придумала. А зараз я подумаю. Так. Так, далі. І останнє, що я бачу тут, це новий каталог на номер два на наступний період, який буде діяти з двадцять шостого січня по чотирнадцяте лютого. Це вже такий до чотирнадцятого лютого, до Дня всіх закоханих, у нас буде каталог. Давайте зробимо якось, якусь заставочку, бо потім планую а, зробити все ж таки огляд. Тут багато сердець, серденьок, я так бачу, бачите, все присвячено до Дня Святого Валентина. Дуже цікаво, чим же нас порадують. Ага, нас порадують лімітованим випуском аромату Oh Sweet з повітряними нотками маршмеллоу. Я вже накупила собі цих Oh Sweet і, і мало ними користуюся, бо мені подобається, як вони тільки спочатку звучать, а потім якось не так вже мені подобається. Але подивимося, <laughs> що ще запропонують нам в цій колекції. Вже мені подобається маршмеллоу, як просто навіть вже слово це. Так, давайте далі. Ця перша коробочка порожня. Ну, мабуть, в другій у нас також не дуже багато буде, а буде дещо об'ємне. Це я також замовила вже собі. Зараз подивимось. Так, я думаю, що друга коробка присвячена лише одному продукту. Ви можете вже на нього подивитися. Це такий прикольний, приємний плед. Так, більше тут нічого немає, тільки ще на нього накладна. Додаткова ковдра Winter's Embrace написано. Так, так вона називається. Якась зимова, зимова ковдра. Так, давайте на неї подивимось. Вона така м'якенька, така приємна. Так, це я також замовила сто відсотків собі. Так, зараз розпакую. І так, цей такий приємненький пледик, такого білого кольору симпатичного. Розмір у нього сто двадцять сім на сто п'ятдесят два.
Так, можна його прати при сорока градусах. Ось такий він прям приємний, такий ніжний, такий класний. Так. Тому ось таку я собі зробила обновочку. Дуже захотілося. Ось, тим паче була ще така знижечка прикольна. Так що цього разу ось таке в мене прикольне замовлення. Але тепер будемо розбиратися. Так, перший подарунок вам я вже показала. Це набірчик, а другий, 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 я пам'ятаю, що я думала або тапки, або цей тюрбан. Або тапки, або тюрбан. Так, давайте вирішимо, чи тапки, чи тюрбан. Як ви думаєте, як що вам сподобається більше? Так, ну треба подумати. Так, тапки, тапки, прикольні тапки. Тапки такі великі, такі величенькі. Не знаю, у мене тридцять восьмий розмір, але мені здається, що вони на мене будуть величенькі. Хоча вони такі мохнаті. Так, ну тапочки давайте залишимо собі під цей пледик. Бачите, буде в мене такий комплект. <laughs> Так, а ось тюрбан я подарую вам. Другий. Так, другий тюрбан, тюрбан буде ваш. А, ну, буде тільки тюрбан. Тюрбан. Другий подарунок буде такий тюрбанчик. Так. Зараз. Так. Все. А перший подарунок це буде ось такий набір. І плюс золота, золота розчісочка. Ось вона. Ось я вже його відклала, цей набір. Так, ось такі будуть цього разу у мене подаруночки для вас. Думаю, що прийдеться в нагоді точно такий подарунок. Всі ми голову миємо, тому тюрбан такий буде слугувати. Думаю, що він буде довго слугувати. Так виглядає досить якісно. Так, ось таким було, було моє замовлення. Дуже дякую, що ви подивилися його разом зі мною. Маю надію, що ви приймете участь в моїй такій приємній маленькій активності. Ось, минулі подарунки ми з вами обов'язково розіграємо трошки-трошки, можливо, налагодиться в нас якась ситуація зі світлом. Ось, ну, але або, або просто буде час на це. Так, і, звичайно ж, до нових зустрічей. Всіх люблю, всіх цьомаю. Bye-bye!